Вітання глядачам телеканалу ТВА. Програма «ВТемі» в ефірі. Сьогодні у нас в гостях Сергій Притула, волонтер, засновник благодійного фонду Сергія Притули. Вітаю вас.
Вітаю.
10 років ось цього небаченого раніше волонтерського руху по всій Україні. Я пригадую, коли це все починалося в Чернівцях, вже після Революції Гідності, почалися перші біженці з Криму, почалися перші добровольці на схід, і дівчата, які вчора там варили каву для хлопців на Майдані Чернівецькому, вони зрозуміли першими, що от треба щось робити, треба давати раду як для наших там, для приїжджих тут. Ви, коли до вас прийшло це розуміння, що волонтерство – це те, чим ви можете допомогти в цій війні?
Ну, та, власне, з самих початків, тобто це ще стосувалося Майдану, тому що в мене було свого часу розважальне шоу, і з кожного концерту ми почали виділяти кошти спочатку на те, щоб там проплачувати транспорт, автобуси з мітингувальниками на Майдан. Потім, коли вже почалося таке більш агресивне протистояння з Беркутом, ми почали закуповувати захисну амуніцію, щитки, шоломи і так далі. Ну, і потім, 14-й рік, в принципі, це був рік, коли ми нашим колективом всі кошти, які вже заробляли, ми почали віддавати на АТО, ООС, тобто окупація Криму. Перший мій волонтерський виїзд, він взагалі був не на схід України, а ще туди на Чонгар, де стояли хлопці, дівчата з Південного регіонального управління Держприкордонслужби України. Потім вже схід. Ну, власне, з самих початків спочатку намагався там власними силами працювати, ну, я маю на увазі, опираючись на свої кошти, на кошти свого колективу. Потім уже запитів було стільки і виклики були такі, що я розумів, що самостійно не стягнути. З'явилися сторінки в мене в Фейсбуці та в Інстаграмі, і люди почали додаватися. Почав збирати донати на картку, окремо робив збори в холі нового каналу кожного тижня на вихідних, 6 годин чергував, люди зносили там від шкарпеток, цигарок, медицини до бронежилетів, гроші і так далі. Ну і вже так, ви абсолютно праві, 10 років от в цьому пеклі.
А коли воно систематизувалося, тобто, ну, от ви кажете, початок це всі несли все, що могли, але зараз ми бачимо, що це зрозуміло, зараз потреби зовсім інші. Це і зброя, це і реби, дрони, і все інше. Тобто оцей поштовх, це очевидно, ж це ці 2 роки прямої агресії Росії.
Та ні, ну, системний підхід до роботи був починаючи з 14-го. Тобто в 22-му ми пережили в дуже короткий проміжок часу те, що ми переживали в 14-му, 15-му, 16-му. Тоді держава трохи кволіше ставала з колін, перепрошую, в питаннях забезпечення. Якщо, наприклад, форму, якусь амуніцію, бронежилети, шоломи наш фонд припинив закуповувати вже влітку 22-го року, умовно кажучи, там через 4 місяці після повномасштабного вторгнення, то, мабуть, якщо ми говоримо про початок АТО, мені здається, що останню партію теплої форми це було для, знову ж таки, загону морської охорони Держприкордонслужби, які стояли в Маріуполі, я купував в листопаді 2015-го. Ну, себто це там більше ніж півтора року на подібні речі йшли витрати. А так, загалом, все, що було актуальне в ті часи, закуповувалася різноманітна оптика, закуповувалися системи зв'язку, закуповувалися снайперські комплекси і тому подібне. Просто після 22-го року, ви абсолютно все правильно кажете, масштаб проблеми збільшився в тисячі разів. І перших пару місяців, поки тривали, ну, там півтора місяці бої за Київ, Київщину, за північ України, ми там купували все, що тільки можна, розкидали там по потребах і на південь, і на схід, і на північ, і по Київщині. Коли вже русню вибили з півночі України, ми трошки переформатували роботу фонду, заакцентувавши увагу на тих напрямах по роботі, де у нас була найбільша компетенція. Тому що кістяком фонду все одно були і залишаються люди, які волонтерили з 2014 року, які мали відповідні якісь навички, фах, розбиралися в тій чи іншій техніці. Таким чином ми для себе викристалізували, що ми будемо займатися дронами БПЛА, транспорт, оптика, зв'язок і тактична медицина. Станом на сьогодні з'явилося ще кілька напрямів, які розрослися з субпроєктів до повноцінних напрямів, як це обладнання командно-штабних машин, ремонт, відновлення трофейної техніки, закупка FPV і проект «Ігла плюс тепловізор», тобто завдяки там певним інноваціям і нашим стосункам з технарями, з інженерами, Було знайдено можливість працювати з ПЗРК «Ігла» ще радянського виробництва по повітряних цілях в темну пору доби. І вся минула осінь і ця зима дуже багато повідомлень від повітряних сил про те, як мобільні вогневі групи відпрацьовують кожної ночі по шахедах і по ракетах так само.
По шахедах.
В кінець грудня на Харківському напрямі боєць заземлив ракету Х-101. Тобто це, ну, феноменальна історія, зважаючи на те, що у нас не так багато таких модерних сучасних засобів ППО, типу «Насамси», «Айріс-Ті» чи «Петріоти». То ось таким москітним, називаємо його так, ППО ми вже роздали 1150 девайсів, якими от бійці користуються в мобільних вогневих групах.
З іншими фондами ви якось координуєте роботу? Ви сказали напрямки вашого, а там, ну, «Повернися живим» і маса інших. Чи ви, ну, що принесли, то буде нашим?
Ні, на попервах у нас взагалі була дуже чудова комунікація, тому що, якщо ми говоримо про «Повернись живим», які теж залишилися в Києві, не виїхали під час спроби загарбати Київ, то ми практично кожного дня координували свою діяльність. Потім все-таки, ну, ми розбилися там по якихось сегментах роботи кожен, тому що, наприклад, ось у них дуже хороший департамент по снайпінгу. Ми, наприклад, в цьому не тямимо, будь ласка, вони там займаються цим відокремлено. А у нас дуже потужний, наприклад, департамент тактичної медицини. Тут нам не потрібно ні з ким нічого узгоджувати, тому що ми дуже багато процесів ініціюємо. Там департамент такмеду нашого фонду, наприклад, минулого року провів перший в історії України форум тактичної медицини, коли ми об'єднали 300 військових медиків, об'єднали колег з там ПДМШ, госпітальєри і так далі, для того, щоб знайти там спільні знаменники протоколів надання медичної допомоги пораненим бійцям і тому подібне. Але синергійність стосунків з іншими волонтерськими організаціями, вона присутня всі 2 роки. Зокрема, от тиждень тому я повернувся з США та Канади, де ми спільно з Світовим конгресом українців збирали кошти на бронеавтомобілі Snatch Land Rover. Тобто була задача назбирати, ми там 6 міст об'їхали, назбирати на 10, в результаті буде понад 20. Тому це працює.
Спочатку от ви згадали про тактичну медицину, ви ще й організовуєте, ну, ваша структура, ваш фонд, навчання по містах, в тому, ну, я знаю, тому що в Чернівцях ми неодноразово висвітлювали ці заходи такі.
Це не робиться роботою Департаменту тактичної медицини фонду, тому що вони зосереджені на роботі з військовими.
Угу.
Тобто за минулий рік було вивчено 1150 військових медиків нашим фондом. Це досить, ну, високий показник критерію фаховості людей, які у нас працюють. 8 семінарів, вебінарів було проведено і так далі. Але це все те, що стосується військових. Тобто 20 тисяч бійців також було вивчено за останні півтора року. А те, про що ви говорите, це вже робота, ще один напрям роботи фонду, це мережа центрів готовності цивільних. Так, дійсно, ми за півтора року розвинули в Україні найбільшу мережу центрів підготовки цивільного населення до опору. І домедична допомога, курси домедичної допомоги, це теж одна з тем навчань, які ми провадимо завдяки інструкторам. У нас понад 200 інструкторів залучено в систему роботи Центру готовності цивільних. 86 центрів по всій Україні, 19 областей. Чернівці дуже гарно працюють, вони вже працюють не тільки в Чернівцях, а брунькуються, розгалужуються на територіальні громади з тренінгами. Загалом у нас 35 різних курсів. До кольору, до вибору, як то кажуть. Хочеш основу стрілецької справи, будь ласка, мінно-вибухова, зв'язок, користування переносними зенітно-ракетними комплексами, користування гранатометами від, не знаю, там, від РПГ до НЛАВ, робота психологів. Зараз ми от якраз пару днів тому підбивали підсумки. У нас за півтора року існування ЦГЦ, ми от від першого центру в Полтаві розрослись до 86 структур по Україні. І загалом вже десятки тисяч, понад 40 тисяч людей, які пройшли наші курси. Багато людей мобілізовані з тих, хто у нас займався. І мені дуже приємно, коли ми отримуємо дуже хороший зворотній зв'язок, дуже хороші відгуки про те, що знання, отримані людьми в Центрі готовності цивільних, стали їм у пригоді вже на полі бою. І тому я, користуючись можливістю, хочу там закликати глядачів, що якщо ви бачите в мережі десь там в Інстаграмі, там в Фейсбуці, що виставляються там набір на черговий курс тренінгів, будь ласка, не нехтуйте можливістю здобути ті знання, які можуть вам пригодитися не обов'язково на полі бою. Тому що, як один з бійців, який проходив у нас тренінги, він там зараз нам листа написав і каже: попросіть людей, нехай хорошою звичкою для них стане носіння з собою турнікета. І там, навіть перебуваючи на Буковині, де відносно спокійніше, ніж в усій іншій Україні, але так, ніхто ні від чого не застрахований, ти ніколи не знаєш, куди летить цей шахед, куди він впаде.
Ну, кілька днів тому шахед пролітав, наприклад.
І якщо раптом десь поряд це трапилося, і ти на місці події швидше, ніж швидка допомога чи ДСНС, і в тебе є навики надання першої допомоги, будь ласка, ти можеш врятувати людське життя. Тому те, що знаєш, на плечах не носиш.
Під час війни мати додаткові знання абсолютно буде не зайвим.
Ви також зачепили цей момент про АТО, про те, що там за кілька років бойових дій на Сході і волонтерської роботи відчувалося, що важче, люди звикають. Зараз ми також, ну, власне, це воно постійно йде хвилями. Спочатку якесь піднесення, потім перемога, зрада, потім занепад і, очевидно, такий ступор у збиранні там, чи в акумулюванні ресурсів. Ну, є якісь такі механізми, які допомагають оцей ступор розбити? Бо, ну, по соцмережам дивлюся, там хто від продажу своїх там виробів, художніх творів, нюц, все дуже різноманітне, лиш би кілька гривень. Є які, ну, для перемоги. Є якісь рецепти, там, допустимо, щоб волонтери можуть задіювати інші, щоб якось активізувати цей процес від українців?
Ну, це ж залежить не від однієї якоїсь волонтерської структури і не від думки там однієї чи кількох людей. А якщо брати там досвід нашого фонду, для того, щоб не знижувати планку реалізації проєктів, які ми провадимо, щоб мати можливість закуповувати достатньо необхідного для військових, ми, звичайно, диверсифікуємо там джерела і канали надходження коштів. Тобто десь там, коли ми займаємося аналітикою там 22-го року, в 23-й, 23-го року, в 24-й, ми бачимо, там тут просідають донати, наприклад, всередині країни. Не кількістю транзакцій, а, наприклад, рівнем середнього донату. Якщо він за 2 роки у нас десь в районі 800 гривень середній виходить, то ми бачимо, що в 23-му він вже 653, і є певна тенденція до подальшого зниження. Саме тому поїздка в Сполучені Штати Америки мала кілька завдань і в Канаду. Перше, це, звичайно, назбирати на ці бронеавтомобілі, але це така разова акція. А більш важливим я вважав трохи струсунути там українську діаспору і новоприбулих, і закликати зробити донат чимось буденним для себе. Тому що, ну, відверто, там, в Канаді 20 канадських доларів – це година праці, оплачується так. Це не те саме, що 650 гривень в Україні, що складає там певний більший, ну там, не знаю, там 5-7, в кого як, відсотків від зарплати може, або це там чверть там, чи там 20% від пенсії. Тому нам важливо, щоб зараз з-за кордону залучати якомога більше <clears throat> коштів. Це ще важливо, тому що Мінфін і Нацбанк поставили зараз планку в 10% інфляції на 24 рік. Тому навіть якщо ми акумулюємо таку саму гривневу масу, як в 23-му, її купівельна спроможність буде нижчою. Тому зараз була Північна Америка, ми активно працюємо по тому, щоб зробити такий рейд по Північній Європі, тому що ми аналізуємо надходження. І, наприклад, мені було дуже цікаво це побачити, але, приміром, з Фінляндії нам на фонд донатять більше, ніж з Канади. Значить, треба їхати до тих людей, балакати з ними, показувати результати того, як вони донатять. В принципі, це таке саме, як там, причина приїзду до Чернівців зараз. Тобто ми приходимо до людей і звітуємо перед громадою, показуємо в цифрах, у всьому, в що перетворилися ваші донати за останні 2 роки.
Традиційно в Україні недолюблюють лідерів, своїх керівників, скажімо так. Якщо людина публічна, значить вона це робить для чого? Для своєї вигоди. Ну, така логіка. Спочатку було все, окей, ми працюємо всі разом на перемогу, нате, хлопці, гроші купіть, що треба. Зараз починають, ой, купили там за дорогі броньовики. Такі самі я бачив там не по 200, а по 100, наприклад. Де супутник? А чому він катається? А вже склав повноваження, переписав фонд на когось іншого. Значить, уже десь втік до Канади. Тобто отакі меседжі, вони, ну що відповідати на них, і чи не, руки не опускаються?
Я не знаю, що відповідати людині, яка сидить в Тіктоку і розказує людям, що Притула виїхав жити в Канаду і вивіз з собою, чи в Америку, і вивіз з собою 350 мільйонів доларів. Ну, що йому відповідати? Ну, сказати, будь ласка, запишись до профільного спеціаліста на прийом.
Ну, це як було, я приклад наведу, 30 віл Майамі у Яценюка. Да, спростували, але осадочок-то остався.
Ну, тобто, я розумію про те, що є певна група, даруйте за прямоту висловлювання, корисних ідіотів, корисних саме для Російської Федерації, які кожного дня працюють над тим, щоб підривати довіру до українського волонтерського руху. Причому вони сидять в основному тільки в соцмережах, десь там в коментарях. В реальному житті я їх просто не бачу і не відчуваю. Тому це насправді робота також і журналістів. Якщо ви чуєте, що вам десь хтось в розмові каже, що а де той супутник? Ну, є офіційні джерела отримання інформації. Якщо ви не довіряєте Притулі, питань нема. Зайдіть на сайт Головного управління розвідки Міністерства оборони і прочитайте, там пишуть про роботу народного супутника. Поки ви в сумнівах, в своїх якихось страхах і недовірі думаєте, що хтось його чи вкрав, чи його немає, ГУР прямим текстом пише, що завдяки інформації, яка була здобута завдяки народному супутнику, було знищено великий десантний корабель і субмарину в доку Севастополя.
І поки ви там робите якісь конспірологічні теорії, заговори і так далі, я, наприклад, разом з іншими людьми, які забезпечили військову розвідку рідної держави супутником, в цей момент тішуся. Коли 4 місяці наш фонд клепали, що хтось купив дешевші, наприклад, бронетранспортери, ніж наш фонд, я казав: хлопці, не рийте собі яму. Тому що, ну, ви не тим займаєтеся, не шукайте конкуренції між волонтерами, не пробуйте сказати, що ви краще, ніж хтось інший. Тому що волонтерство – це синергійна територія, а не конкурентна. Чомусь саме до мене було дуже багато любові з боку людей, які себе називають волонтерами, тому що, наприклад, Світовий конгрес українців, з якими ми партнерськи працюємо, вони ще дорожче купили ті БТРи, ніж ми. До них чомусь питань не було. І слава Богу.
Ну, але ж передплати трапляються? Переплати.
Та не трапляється перепереплати, трапляється те, що є ринок, і хтось може, хто зайшов на нього першим, придбати дешевше, а хтось, коли заходить пізніше, коли вже створюється певний попит на обмежену пропозицію, може платити дорожче. Але ті люди, які нас звинувачували, що ми купили там задорого, в 3 рази писали дорожче, а там навіть не в 2. Якщо, ну, ми ж виставили всі звіти, будь ласка, зайди, почитай. Не їж лайно інформаційне, людино. Це заклик такий завжди був. Так от ті люди, які казали, що ми щось там погане купили чи задорого купили, вони ж самі собі ямку викопували. Тому що на той момент, коли ми вже завезли всі, віддали командуванню сухопутних військ бетери, і вони поїхали воювати на схід, у цих людей, які купили задешево 14 одиниць бронетехніки, за більше ніж півроку до війська потрапило 3 одиниці. Потім ще за півроку ця цифра виросла до 9. Ну, тобто, на що ви купуєте дешевше і воно не їде? Купіть за нормальні гроші, віддайте бійцям. Бо бігати як дурень з цяцькою якоюсь, дивіться, дивіться, я ось це задешево купив. Так якщо воно не їде, якщо воно не в армії, якщо воно не на фронті, то про яке раціональне використання коштів ви говорите? І так по кожному факту, по кожному кейсу, який є. Я просто тішуся, тому що правда завжди б'є брехню. І просто треба трохи часу завжди в нашому випадку перечекати, щоб, наприклад, купа людей, які пускали піну з рота і розказували, що Притула виїхав жити в Канаду, ви слабі чи що? Ну, я 10 років займаюся волонтерською діяльністю. Ми поїхали в Канаду анонсовано збирати гроші на бронеавтомобілі. Ми зібрали там майже 1,2 мільйона доларів разом з Світовим конгресом українців. А я вже повернувся, я записую відео з З Хмельницького, зі 100-метровки, що люди, скиньте гроші, бо ми збираємо там на те, щоб вивчити 1000 пілотів FPV до кінця року. Чувак в коментах пише, як там Канада. Ну, тобто, <laughs> я не знаю, як лікувати цих людей. Мене завжди тільки тішить одне, що хороших, добрих людей, не заздрісних, не злих, не зрадливих, їх кратно більше. І результати роботи фонду в цифрах 6,6 мільярдів гривень за 2 роки є тому підтвердженням.
Ще одне питання, ну, можливо, коротко. А от ви кажете, що потрібно їздити і розповідати, бо десь по світах, навіть якщо хочуть підтримати, вони не знають. Ну, вважають, можливо, що цих $20 це мало для них, але це насправді багато для нас. Треба їздити. Ну, це вже очевидно, що політичне питання, але нікуди ми від політики не дінемося. Кордони. Оця закритість країни, не щоб по можливості кожен, хто може вплинути на якусь частину суспільства в світі, мав би й туди їхати. Але виїхати може не кожен. Закритість кордонів, закритість нашої країни, вона грає нам зараз на руку чи ні?
Ну, я не бачу проблеми в закритих кордонах в тому плані, що хто згідно закону може виїжджати для комунікації, той виїжджає. Я знаю там про те, що бувають іноді проблеми якихось срачів політиків між собою, і влада може там не випустити умовного Порошенка чи безумовно там мій товариш Роман Костенко, депутат Верховної Ради, полковник ЦСО АСБУ, він також їхав на Мюнхенську безпекову конференцію, його не пропустили. Ну, тобто йому не підписали відрядження. Тут ще така штука. А в іншому випадку, ну, я не бачив ще, щоб, наприклад, як в моєму випадку, щоб батька трьох дітей з військово-обліковим документом на руках не пропустили через кордон. Ну, тобто, якщо я знаю, що зараз виключно там, бути багатодітним батьком недостатньо для того, щоб перетнути кордон, тому що Держприкордонслужба каже, покажіть, будь ласка, ваш військово-обліковий документ, підтвердіть, що ви стоїте на обліку і так далі. Гаразд, я йду в Шевченківське ТЦК міста Києва і проходжу ВЛК, отримую на руки документ і спокійно їду займатися своїми волонтерськими справами. Коли люди заходять до мене в коментарі і пишуть, що кордон можуть перетинати тільки обрані, а кріпаків не пускають, то це взагалі куди, ну, чому цей закид до мене лунає? Я виконую закони України, і ви також спробуєте їх виконувати, а не розказувати про якихось кріпаків. Під час війни закриті кордони, як на мене, це нормально. Але моя думка не має бути якоюсь там істиною в останній інстанції. Я вважаю, що правильно буде запитатися думку про закриті кордони у наших захисників. От у людей, які станом на цей момент в окопі зі зброєю в руках захищають дупу тих, кому не подобається стан справ в країні.
І шукати крайнього всередині українського суспільства під час того, коли кацап з гострими зубами накинувся і шматує плоть держави, ну, м'яко кажучи, це інфантильно.
На завершення, на жаль, зараз непроста ситуація. Ну, власне, вона всі ці 2 роки непроста. Якийсь меседж, з яким ви, ну, йдете зараз до людей для того, щоб, ну, не опускати руки, бо це важко, це ресурсів більше не стає, зарплати більшими не стають, але нікуди не дінеться від нас необхідність кувати спільну перемогу.
Власне, меседж залишається стабільним 2 роки, і мені би не хотілося, щоб він приїдався. А запорукою української перемоги може бути тільки українська єдність. Те, що було зроблено в країні в лютому 2022 року, це було українське диво. Тобто ніхто, ні наші союзники, ні наші вороги не розраховували на те, що ми вистоїмо. Вистояли ми завдяки двом основним причинам. Перше – це мужність українського солдата. Друге – це єдність українського суспільства. І саме ці два критерії стали основною причиною, чому далі за нас вступився весь світ. Нам почали давати макроекономічну фінансову допомогу, нас почали забезпечувати по лінії матеріально-технічної допомоги сучасною, наприклад, сучасними засобами ППО, нам дають танки, нам дають зброю, нам скоро будуть давати F-16. Просто так це не відбувається. Це залежить від того, що дивиться весь цивілізований світ, що вони там, як б'ються, слухай, ну, значить, не слабаки. Слабакам ніхто ніколи не допомагає, слабаків ніхто не поважає. Ми потом і кров'ю, і смертями вибороли своє місце серед чільних країн в світі. Нас поважають, ми є мужні. Але нам зараз дуже важливо, перепрошую за сленг, не розісратися між собою на тлі тої великої біди, яка зараз відбувається. Тому що кожного разу, коли хтось накидує на когось всередині українського суспільства, в цей момент товариш майор ФСБ аплодує стоячи. Росіяни вбухують мільярди доларів на те, щоб підірвати єдність українського суспільства. Тому давайте любити більше один одного, давайте залишатися клеєм для українського суспільства, тими проектами, які об'єднують мільйони людей. 8 з лишнім мільйонів транзакцій прийшли на рахунки фонду за 2 роки. Це десятки мільйонів людей, які за ними стоять. І ми хочемо далі зберігати ось цю високу планку, високий градус єдності, щоб суспільство не розвалилося. Тому що це запорука виживання. Хочеш вижити, кожен день подумай в кінці дня, що я сьогодні зробив для українського захисника. І якщо ти не знаходиш там хоча б одного пунктика з пташечкою, то виправ цю ситуацію завтра.
Переможемо тільки разом, тільки спільно.
Виключно так. Причому не тільки разом спільно всі між собою тут, а якщо з нами буде вся світова спільнота. А вона має бачити приклад нашої єдності, тому що це фактор, який впливає. За цих там останніх рік і 4 місяці в нашого фонду, як в представника українського громадянського суспільства, так нас трактують на Заході. Ми були в Бундестагу, ми були в Європарламенті, в Єврокомісії, в Конгресі США, в Держдепартаменті США. Зараз Канада, Оттава, теж були зустрічі з певними посадовцями. Всі захоплюються українською єдністю і кажуть: тримайтеся, ми будемо з вами в міру своїх можливостей, наскільки там треба буде. Але коли вони побачать, що ми між собою гриземося, вони скажуть: слухайте, ну як ви самі між собою ради не можете дати, то і ми, мабуть, відійдемо. Наша єдність гуртує світ навколо нас.
Гуртуємося, донатимо, куємо перемогу разом.
Саме так.
Дякую за розмову.
Дякую.
Це була програма «ВТемі». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.